Ми продовжуємо прогулянку вулицею Конституційною, або, як за звичкою, її ще називають і будуть довго називати вулицею двадцять восьмого червня. Сьогодні ми зупинимося біля непримітного, на перший погляд, будинку під номером чотири. Хоча на той час, коли його будували, то був доволі таки солідний будинок. Що цікаво, він практично не зазнав ніяких втручань та перебудов, по крайній мірі з фасаду з боку вулиці. Тобто він цілковито зберіг свою атмосферу. Вже давно науковцями обґрунтовано, що будинки зберігають пам'ять своїх власників чи тих, хто в ньому проживав. А вже цей будинок зберігає пам'ять про дуже поважного чернівчанина, який, власне, був його власником і, очевидно, таки зводили на його замовлення. Як свідчать адресні книги, в цьому будинку понад півстоліття проживав з родиною педагог, юрист, економіст, ректор Чернівецького університету, голова юридично-історичної державної екзаменаційної комісії, доктор права, професор університету, почесний громадянин міста Чернівці Фрідріх Кляйнвехтер. Він народився в тисяча вісімсот тридцять восьмому році в столиці Чеського королівства у складі Австрійської імперії, в Празі. Початкову освіту отримав вдома, потім навчався в гімназії. По її закінченні науку продовжує в Празькому університеті, нині Карловий університет. Там же успішно захистив дисертацію, отримав ступінь доктора юридичних наук і на посаді приват-доцента викладає в Празі національну економію. Наступні роки викладав політекономію та аграрне право в сільськогосподарському коледжі в Богемії в місті Лібверт в Чехії та був професором національної економії та статистики в Балтійській політехніці в Ризі. Саме під час викладання в цих навчальних закладах він, очевидно, визначився з пріоритетами, тобто, що йому найбільше цікаво як педагогу, як науковцю. Це фінанси та економічні науки, яким він і вирішив займатися в подальшому. А якраз на той час, четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, в Чернівцях відкривається університет, де на юридичному факультеті були відкриті кафедри, там, окрім правових, читали економічні науки. Фрідріх Кляйнвехтер приїхав до нашого міста з першого дня відкриття університету. У віці тридцяти семи років, вже свідомий свого вибору, як штатний професор очолив кафедру політичної економії і працював на цій посаді впродовж тисяча вісімсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'ятого років, тобто майже тридцять п'ять років, аж до виходу на пенсію. Читав лекції з економічної історії та світової торгівлі, фінанси та фінансове право і державне правління. Займався своєю улюбленою науковою працею. Досліджував проблеми національної економіки, статистики, аграрного права. Пізніше свою увагу переключив цілковито на проблеми економіки. А саме Фрідріх Кляйнвехтер заснував і стояв біля витоків економічної школи в нашому університеті. Початком їхнього розвитку на Буковині однозначно потрібно вважати заснування Чернівецького університету і прихід сюди Фрідріха Кляйнвехтера, який і вніс фундаментальний вклад в його становлення і розвиток як непересічний організатор науки і як цікавий вчений на загал. Він сповідував і був представником класичної австрійської школи. Його близький товариш, один із найяскравіших її представників, економіст, професор, міністр фінансів, президент Віденської академії наук Ойген фон Бем-Баверк. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть Фрідріх Кляйнвехтер був знаковим представником науки Австро-Угорщині, який представляв Чернівецький університет та високу наукову школу саме в нових напрямках економічної теоретичної школи. Він є також одним із тих яскравих прикладів, які визначають неповторну оригінальність та привабливість таких наук, як історії економічної думки, теоретико-методологічні основи та інші економічні науки, які на перший погляд здаються сухими і нецікавими. Можна, мабуть, без перебільшення зазначити, що то є цілковита його заслуга в тому, що сюди приїхали викладати знані викладачі з економіки та фінансів, а науковці Чернівецького університету ще й до сьогодні з гордістю говорять про високу наукову школу економіці та фінансам. Та й, мабуть, той факт, що в дев'ятсот дев'ятому році його замінив на кафедрі знаменитий фінансист австрійський, американський економіст, соціолог та історик економічної думки Йосиф Шумпетер, то також його заслуга. Як і чисельні студенти, які також продовжили його наукові традиції у викладанні економіки, фінансів, фінансового права. Вже в наступний рік, тисяча вісімсот сімдесят шостий, він видав першу успішну і знакову працю «Правові та суспільно-політичні факультети в Австрії». І наступні тридцять п'ять років активного наукового та викладацького життя у професора Кляйнвехтера пов'язані з нашим університетом, а в Чернівцях, в нашому місті. Ось за цією адресою він прожив все своє наступне життя, що свідчить про те, що тут йому було затишно і комфортно жити та займатися улюбленою наукою. Із ста п'ятнадцяти серйозних та глибоких наукових праць, монографій, рецензій з економічних питань сто сім написано та видано за роки праці в Чернівецькому університеті. Фрідріх Кляйнвехтер, будучи вже викладачем в Чернівецькому університеті, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році видав свою нову працю з економіки і став основоположником картельної теорії, яка полягала в співпраці між підприємцями однієї галузі. Ввів і термін картель в національну економіку. В англомовному світі відомий саме завдяки цьому терміну, основною метою якого є питання податок на прибуток. І в австрійських фахових виданнях того часу, і в румунських академічних виданнях про університет належне місце завжди відведено професору Кляйнвехтеру. І жодне солідне видання про фінанси чи інші питання та проблеми економіки не оминають його авторитетної думки. Понад двадцять окремих видань праць професора Кляйнвехтера і до сьогодні зберігається у відділу рідкісної книги Ч Н У імені Федьковича, звісно, німецькою мовою. А те, що викладені там думки не втратили своєї актуальності, свідчить і той немаловажний факт, що його фахові монографії до цих пір перевидаються німецькою та англійськими мовами. А нещодавно науковці та бібліотекарі Чернівецького університету видали бібліографічний показчик, до якого включено як всі праці Кляйнвехтера, публікації у фахових виданнях, так і сторінки його біографії та видань про нього. Свідченням його високого авторитету серед колег Чернівецького університету є той важливий факт, що його шість раз обирали деканом юридичного факультету Чернівецького університету, а два рази на найвищу посаду ректора університету імені Франца Йосипа. В січні вісімсот дев'яностого року він був призначений головою історико-правничої державно-екзаменаційної комісії суспільно-політичних наук. Це в науковому світі дуже висока відповідальна посада. Окрім належного наукового визнання, він отримав повагу та повагу від влади. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Кляйнвехтер отримав титул урядового радника. Це цивільний високий чин. А в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому титул таємного радника. Це член таємної ради при самому цісареві. Він був вище за рангом, ніж дійсний статський радник. З поваги до його глибоких фінансових знань в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році обраний членом-кореспондентом торгово-промислової палати Буковини. Тобто тодішні наші найбагатші люди-фінансисти признали його авторитет. Як найвище пошанування його заслуг в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Фрідріх Кляйнвехтер нобілітований з отриманням сану спадкового шляхетства і до прізвища мав право додавати приставку фон. Місто також належно пошанувало вклад професора Кляйнвехтера і тисяча дев'ятсот восьмого року, а це ювілейний рік для Чернівців, місто святкувало п'ятсот років, присвоїмо звання почесний громадянин міста Чернівці. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році професор вийшов на пенсію, але він І далі проживав в нашому місті за цією ж адресою. І, звичайно, писав нові дослідження з економіки. Він так і продовжував мешкати за цією адресою. Правда, на дев'ятсот чотирнадцятий рік власницею числиться його дружина Міна Кляйнвехтер. Тут же ж винаймали помешкання ще помічник юриста, секретар суду, тобто таке дуже поважне чернівчани. І навіть коли в Чернівцях цілковито помінялася влада, він не тільки залишився тут, що було швидше виняток з правил, адже всі науковці практично виїхали з Чернівців, але й одразу отримав визнання від нової влади. Впродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять сьомих років, тобто до смерті, професор Кляйнвехтер був почесним професором Чернівецького університету та ще й з правом викладати німецькою мовою. На засідання від двадцять першого року за результатами голосування Кляйнвехтера обрано почесним членом Румунської академії. І в наступні роки почесний член Румунської академії і отримав найвищу відзнаку кавалер ордену Зірка Румунії. Професор Фрідріх Кляйнвехтер відійшов у вічність дванадцятого грудня двадцять сьомого року в Чернівцях, про що сповістили з жалем великими некрологами всі чернівецькі газети того часу всіма мовами – німецькою, українською, румунською і польською. Спочиває професор Кляйнвехтер на кладовищі історико-культурний заповідник кладовища по вулиці Зеленій. Саме тут, сто сорок років тому, в родині професора Кляйнвехтера сталася дуже приємна подія. В них народився син Людвіг восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Він був австрійським дипломатом, який став гордістю не тільки родини та Чернівців, а й Австрії на загал. Закінчив саму престижну на той час першу державну цісарсько-королівську гімназію. Ми її знаємо як школа номер один на Емінеску. Зовсім поруч. Потім подався вивчати право в університеті Берліна, звідти повернувся в рідні Чернівці, де отримав ступінь доктора наук в Чернівецькому університеті Франца Йосипа. Блискуче закінчивши його, подався навчатися в консульській академії у Відні. І з тисяча дев'ятсот одинадцятого року почав дуже успішну кар'єру дипломата в Міністерстві закордонних справ Австро-Угорщини. Вже наступного року він був направлений консулом в Нью-Йорк, потім в посольство Вашингтона, що було престижно для молодого дипломата. Там він працював всі роки Першої світової війни. З грудня сімнадцятого року виконував такі важливі місії, як робота в комісії в справах військовополонених в Санкт-Петербурзі, потім був начальником інтернованого відділу в Києві. Після війни Людвіг Кляйнвехтер працював дипломатом Австрійської республіки. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році він одружився, і в нього народилося дві донечки. А в травні цього ж року він був членом делегації на конференції держав-правонаступників монархії в Римі.
На початку двадцять другого року він повертається в Сполучені Штати Америки, де був керівником консульства в Чикаго, а з двадцять п'ятого року радником посольства Австрії у Вашингтоні. Потім повертається до Австрії, де працював якийсь час у федеративній прес-службі Відня. Звідти його знову направлено в Канаду на посаду генерального консула в Оттаві. Після анексії Австрії гітлерівською Німеччиною він був звільнений з дипломатичної служби, а потім звільнення замінили на відставку з присудженням йому половини пенсії. Під час авторитарного керівництва Кляйнвехтер, дипломат, був членом Вітчизняного фронту. Проте і це його не врятувало, і в тридцять восьмому році він був арештований як напівєврей. В квітні тридцять восьмого році його доставлено в концентраційний табір Дахау на так званому транспорті знаменитостей. А восени він переведений в концентраційний табір Бухенвальд, звідки був визволений в травні тридцять дев'ятого року. В листопаді він знаходився під вартою гестапо впродовж вісімнадцяти днів. Під час фашистського правління перебивався випадковими заробітками до кінця війни. По закінченню війни Людвіг Кляйнвехтер в сорок п'ятому році запропонував свої послуги по відновленню республіки, враховуючи його великий досвід роботи на дипломатичній службі. Тимчасовий уряд штату Реннер в Америці призначив його постійним представником Міністерства закордонних справ при американській делегації Союзної комісії в Австрії. Після виборів до Національної ради в листопаді цього ж року новий федеральний уряд направив дипломата Кляйнвехтера до Вашингтону як надзвичайного посла і повноважного міністра, куди він і прибув в лютому сорок шостого року. Разом із своїм колегою Гансом Тальберг-Гомоном відновив австрійське посольство. Спочатку вони мешкали в готелі. Письмовий папір, який вони отримали в коробках з Відня, був датований нацистською епохою і містив свастику. Тому такі дипломати з досвідом, як Кляйнвехтер та Тальберг, спалили його у ванній кімнаті готельного номеру для запобігання неприємностей. Як посланник Кляйнвехтер незабаром почав просувати серед американської громадськості урядову лінію доктрини жертви, тобто подання Австрії як першої жертви нацистської агресії. Так що для швидкого економічного відродження Австрії після війни дипломат Людвіг Кляйнвехтер приклав дуже конкретні зусилля. Допоміг і той факт, що він і він, і Тальберг зазнавали переслідувань з боку націонал-соціалістів. Він успішно лобіював держсекретаря С Ш А Джеймса Бірнса для підтримки прохання Австрії про необхідну допомогу. Після закінчення програми в сорок сьомому році Кляйнвехтер домігся того, щоб Австрії приділялася особлива увага в подальшому плані Маршалла, і вона отримала більшу частину грошей на допомогу.
Ще одним важливим дипломатичним успіхом стало підписання першої Фулбрайтівської угоди між Австрією та Сполученими Штатами в червні п'ятдесятого року. У грудні п'ятдесят першого року, незадовго до виходу на пенсію, він отримав звання посла. З п'ятдесят другого року очолював Австро-Американський інститут освіти. За свою дипломатичну роботу Людвіг Кляйнвехтер отримав відзнаки Офіцерський хрест ордену Корони Італії та Офіцерський хрест Австрійського ордену за заслуги. А в цьому помешканні, коли у вічність вже відійшла дружина професора, на тридцять шостий рік цей будинок залишив таку гарну ауру, став цілковито лікарським, і в ньому проживало аж шість лікарів. Правда, до компанії вони мали одного художника Норберта Флейшера. Ось така цікава історія, і такі мешканці проживали в цьому непримітному на перший вигляд будинок за адресою вулиця двадцять восьмого червня, Конституційна, під номером чотири.